От ти любиш отаке нагетси, чіпси, да? Ну, буває таке. Зараз молодь вся любить таку їжу, яка не корисна. Домашню не хочуть їсти. Каші, борщі, а да, Ілля, да. Ну, я так і зрозуміла, що ти любиш все хімічне. Ну, нічого, вся молодь таке зараз їсть, так що. Відео YouTube не пропускав, бо вдруге написала, то нема. Ну, Таню, бачиш, я ж кажу, що нема. Так що, ну, не ображайся, ну нема. Мабуть, щось там йому не сподобалося. Мабуть, не сподобалося. Нічого, Таню, пиши щось інше, якщо є час і не спиш ще. Да. Та відео не пропускає, значить не. Чи YouTube не пропускає, значить нема. Ярослав, слава Україні! Ілля, чіпси інколи рідко, зрозуміло. Ну, чіпси, да, то там скільки всього. Та так, як і в нагетсах, ну в нагетсах хоч якась курятина там невідомо з чого, з якої частини, ну хоч якесь м'яско. Таня вкусняшки, певно, ну там нема нічого такого. Ну, йому не сподобалося. Моє Поділля, вкусняшки, ви праві. І сердечка. Нічого. Не захотів прийняти, то так уже й буде. Будемо без бабусі, то є, що про бабусю було, що про бабусю, то вже буде без бабусі. Ой. Давайте пишіть щось, мої хороші, пишіть. Так, привіт з Росії. Доброго вечора, доброго. О. Ілля, лучше не знать, де що ми їмо. Так же ж, да. Це правильно ти написав, Ілюша, що лучше не знать. І не бачить, як його готують, бо як надивишся там у відео, що за кордоном і в нас, і оця вулична їда особливо мене роздражає, то капець, як можна на вулиці грязна та й стіл грязний, руки грязні, черевики грязні, олія та ж смажена вже 8 років назад, ніхто її не міняє. І люди стоять, чекають, беруть ту їду вуличну. То капець.
Ви за мир, так, за мир. І щоб якнайскоріше настав, хочемо, але поки чекаємо. А ви що чекаєте? Олесечка Суми, доброго, тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі. Таня, всім скорішої перемоги, скорішого мирного неба, привітики. Привітики, Олесю, дякую. Вітаю тебе з Днем української хустки, миру, добра, здоров'я, всього самого найкращого бажаю. Дякую, що підтримала. Дякую за лайчик. Як справа, Олесечка? Що у вас там гучно, ні? Богдан вітається з Олесею Суми. Добрий вечір. Моє Поділля, Вася, Оля, Олеся, куку. <laughs> Я один з Росії, мабуть, мабуть. Були тут хлопчики, але пішли. Не сподобалось їм у нас, пішли далі. Так що так. <laughs> Їм не цікаво молоді з нами, так що вони побігають, побігають по стрімах і виберуть, який їм до вподоби. Привет из Донбасса. Как у вас там?